Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час. Сьогодні з Мальдів <laughs> італійських відео. Ну, дуже цікаве місце, та? Виглядає як на картинці. І сьогодні підемо в слово, в послання. І взагалі читайте Слово Боже. Та? Це є важливе послання. Я, наприклад, зараз читаю книгу Товита, і так захоплює мене ця книга. Там чоловіку що треба було зробити? Вийти з хати буквально. Він вийшов і пішов в пригоди такі увлікательні, пішов за спадком, та, там якісь гроші забрати, тато там йому десь у когось зберігав. І він не знав, йти чи не йти, а чи мене там не пограбують по дорозі. І Бог йому дає ангела Рафаїла на допомогу. І він з цим Рафаїлом починає входити в пригоди. Та? І він в цих пригодах отримує різноманітні чудеса, зцілення, отримує ті гроші, забирає, отримує дружину, з дружиною отримує там спадок іще більше. Ну, коротше, виходив звичайним хлопаком, повертається вже чуть ли не царем. Та? Ну, царем в плані, що вже має тих грошей до кінця, до старості і дітям своїм, має вже будинки, має маєтки, дружину, все має. Що він зробив? Та вийшов з хати попросту. Він тільки вийшов, та? А все інше зробив Бог. І іноді Бог говорить нам: вийди з тої хати, вийди. Ну, бо ти сидиш там в тій кімнаті, молишся 20 років, Боже, дай мені благословіння. А Бог каже, та вийди ти з тої кімнати, вийди хоч на вулицю, вийди, щоб я тобі дав ангела, який тобі допоможе. Бо тобі в хату не вірветься той ангел, та? Ну, і то так, ну, дійсно так є іноді. Що ми настільки звикаємо бути бідний, я нещасний, буду сидіти, просити, плакати, і не можу взяти і вийти. А Бог любить сміливих, так? Царство Боже здобувається силою, каже Господь. Тому давайте бути хоробрими і сміливими, і там, де треба, виходити. Сьогодні візьмемо 25 травня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам подякувати за всі ваші молитви і жертви, що ви мені принесли цього місяця, присвяченого мені. Дітоньки, хочу, щоб і ви всі були активними в цьому часі, який через мене особливим способом пов'язаний з небом. Моліться, аби зрозуміти, що всі ви своїм життям і своїм прикладом маєте працювати для поширення спасіння. Дітоньки, бажаю, щоб люди наверталися та бачили у вас мене і мого Сина Ісуса. Я буду заступатися за вас і допоможу вам стати світлом. Помагайте іншим, бо допомагаючи їм, і ваша душа знайде спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Неймовірне послання. Каже, допомагайте іншим. Також на нас кладе таку обов'язок, так? Не тільки я спасся і веселюся, мені так файно, а ще і допомагайте іншим спастися. Допомагайте іншим вийти з тої хати, так? Коли цей Товій спитав у батька, як я можу віддячити тому ангелу, та він не знав, що то ангел, бо то була як людина. І він каже, якщо б я навіть віддав пів майна, то я би мало було би йому. Ну, тобто за те, що я з ним отримав, то воно коштує більше. Каже, якби я віддав пів майна, то було б плата мала за це все. А він пішов, дав половину йому майна. Каже, половина твоя цього спадку. А він каже, вибачте, я ангел, я посланий був Богом, славте Бога, а я пішов. І він відлетів на небо. Та? Але каже, ти був випробуваний. Чи ти зажмеш зараз грошей, чи ти готовий віддячити, так? І той, хто пройшов це випробування, був готовий віддячити. Бо каже, молитва і піст – це добре, але якщо забути справедливу милостиню, то це нема сенсу. Тому, каже, ти цим показав, що ти не прив'язаний до цих грошей і готовий був віддати половину. А то цілі статки, та? А він не взяв ні копійки, бо каже, я ангел, я посланий був, я пішов. Я пішов собі, як прийшов порожній, так і пішов порожній. Бо Богу гроші наші не потрібні. Не потрібні. Але він хоче бачити, що я не прив'язаний до них сьогодні, що я готовий пожертвувати і велику суму, та? Коли розумію, що щось відбулося зі мною не так, неприродньо, щось надприроднє. Та? Марія каже, допомагайте іншим, помагайте іншим. Бо через цю допомогу можна обрести і своє щастя, так? Спасете, знайдете спасіння для своєї душі, каже Марія, через цю поміч. Сьогодні хочу тобі подякувати за всі твої молитви і жертви. А ми мали місяць травень і там молилися, жертвували. І Марія за це дякує, бачите? Марія не забуває дякувати. І каже, за всі жертви, що ви мені принесли цього місяця, присвячено мені. Дитинко, хочу, щоб ти був активним в цьому часі. Каже, будь активний в цьому часі, не будь пасивним. Ну, бо молитися в кімнаті воно файно. Бо є часи, коли треба в кімнаті молитися, а є часи, коли треба бути активним. Активним, виходити, свідчити, проголошувати. Бо це складніше робити, ніж в кімнаті закритися, щоб ніхто не бачив. Так? Були часи, коли Ісус сказав до фарисеїв, ви молитесь, ходите на площі. Бо вони робили це вигляд, показуху. І тоді Ісус сказав чітко, що краще ти в кімнаті молись. Для такого, який на виду, краще молись в кімнаті. А ти, якого ніхто не знає, то вийди і проголошуй Христа. Вийди і проголошуй. А потім, коли буде час, коли за тобою вже будуть ходити люди, тоді йди на самоту і молися. <laughs> Розумієте, треба пройти певні етапи.
Молись, аби зрозуміти, що всі, каже, молись, щоб зрозуміти, що своїм життям і своїм прикладом маєш працювати для поширення спасіння. Чи сьогодні своїм життям працюєш для поширення спасіння? Я вчора зайшов в церкву тут в Галіполі, таке містечко, і ми були ввечері там на вечірній прогулянці і зайшли в церкву. Я там сів, і одне питання в мене тільки до Бога. Ти віддав, бо там розп'яття, знаєте, тут двіжуха, танці, манці на вулиці, а тут така тиша, файно так. І одне питання для Бога. Ти віддав життя своє, щоб я жив сьогодні. А що я можу сьогодні зробити для тебе? Що я сьогодні роблю для тебе? Чи я сьогодні віддаю своє життя, свій час, щоб поширювати твоє царство? Щоб поширювати, щоб могти віддячити тобі якось. Так? Бо уяви, за тебе людина віддає життя, ти тепер живеш, бо не помер, бо за тебе хтось помер. Як ти до цієї людини маєш відноситися? Хочеться кожного дня щось робити для цієї особи, так? І, власне, питання, чи є сьогодні в тебе питання, що я для тебе можу, Господи, зробити? Що я сьогодні роблю для тебе? Що я можу сьогодні більше для тебе робити? Марія каже, дитинко, бажаю, щоб люди наверталися та бачили у тобі мене і мого сина Ісуса. Я буду заступатися за тебе і допоможу тобі стати світлом. Каже Марія, я допоможу тобі стати світлом. Не треба чекати, коли ти станеш світлом. В процесі станеш світлом. Помагай іншим, бо допомагаючи їм, і твоя душа знайде спасіння. Це сьогодні практика. Допоможи якійсь особі одній. Будь-якій, невідомій, відомій. Просто допоможи. Чи можеш? Це може бути підтримка, слова підтримки, перевести бабцю через дорогу, дати комусь якісь гроші, та, хто не має до їжі. Допоможи комусь. Комусь допоможи розповісти про Бога, про Євангеліє. Скажи, що є вихід, є вихід, вихід є. І це Ісус. Допомагай їм, і твоя душа знайде спасіння. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Тож сьогодні маємо прекрасне послання. І стиль життя знову ж, який мій стиль життя має бути, щоб моє життя відображало Ісуса і Марію. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Італії. Па-па.